Ось і є гарна шоста переможниця. Маша, так? Мені написала: "Вітаю, моя любімочка найкраща. Я теж за вами давно наблюдаю. Ви завжди пишете такі теплі, ну, незвичайні коментарі. Тому що ви така теж якась незвичайна, мені кажеться, ви така ем, світленька, така хрупкенька і така душа у вас чиста, чиста і така раніма. От тому я завжди буду вам іти на допомогу. Бачите, ось я із фонарем. Завжди буду вам підсвічувати путь для вас і для вашого кохання. Вітаю вас, ви отримуєте мою шосту ложечку багатства, щоб ви цей рік гребли просто собі гроші. А я для цього все зроблю, бо я установлю два обряда на ваше ім'я і дату народження. Вітаю вас, бо ви моя теж любимочка. Ви гарненька, світленька і в прямому смислі, і в